Я Інна, і сьогодні покажу вам містечко України, на гербі якого є одноріжка.
І розкажи, де ми є, доч.
Заліщика!
Це Заліщики, і вони тричі були названі столицею. Перший раз за часів Польщі, другий раз за часів ЗУНР, а третій раз е, назву столиці вони отримали за вирощування класних овочів. Тут дуже м'який клімат, і місцеві мешканці мають хороший бізнес на помідорах, тому Заліщики названі помідорною столицею України. А цей красивий готичний костел було побудовано в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Він і досі діючий, але ми застали його закритим. Це палац Бруницьких, і з ним пов'язана теж дуже цікава історія. З його допомогою Бруницький, власне, і здобув свій титул. Він перебудував покої палацу, зробивши їх точною копією резиденції короля у Відні. Король Франциск другий був настільки вражений цим, що подарував Бруницькому статус барона. Позаду палацу знаходиться неймовірної краси старовинний парк, який виходить просто до берегів Дністра. Тут є алеї, лавки і навіть гойдалки з панорамним краєвидом на Дністер.
Ой, які тут карасики.
Дністер – основна принада заліщиків, тут є кілька панорамних майданчиків і також майже з будь-якого кінця міста ви можете насолодитись видом Дністра, адже це місто-півострів. І обов'язково відвідайте пляжі, якщо ви тут влітку, тому що в Заліщиках середземноморський клімат. Повітря тут м'яке, тепле і цілюще.
Називай.
Але врахуйте те, що зараз Дністер має дуже сильну течію, тому якщо відпочиваєте з дітьми, то постійно тримайте їх під наглядом.